Доброго дня, друзі! Отримали сьогодні прикольну Audi 2008 року 1.6 MPI на офігенному кольорі. Ось така на офігенних 17 дисках. Чуть-чуть піддути бамперка. Який вона має вигляд. На прикольних 17 дисках Kumho, резина. А резинка, дай Боже. Як нова, блін. Чуть грязненька. Понятно, що хімчистка, поліровка за нею плаче. На 17, на парктронічках задніх. На 17, бля. <laughs> Такий багажничок. Оп. А там ремкомплектик. Така машинка. Тож звертайтеся за номером телефону в шапці профіля або приватні повідомлення. І, до речі, підписуйтесь, ставте вподобайки. І буде вам добро. Гарного вечора вам!